Добрий день, діти! Дітки, подивіться, до нас завітав веселий паровозик. І він запрошує нас у подорож. Паровозик дуже полюбляє подорожувати. У паровозика є багато вагончиків. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У паровозика 6 вагончиків. Дітки, скажіть, будь ласка, а який стоїть по порядку червоний вагончик? Так, другий. А який по порядку зелений вагончик? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятий. А який по порядку синій вагончик? 1, 2, 3. Третій. А який по порядку жовтий вагончик? Перший. Дітки, потяг і нас запрошує у подорож. Перша зупинка – цифри. Давайте ж їх назвемо. І так, це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер я вам пропоную, давайте порахуємо в зворотньому напрямку. І так, перша 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Добре. А тепер, діти, я пропоную знову порахувати в зворотньому напрямку, але не дивлячись на цифри. І так, перша цифра 8, далі. Так, 7, далі. 6, далі.
5. Далі. 4. Наступна 3. Наступна 2. І наступна 1. Добре.
Діти, наступна зупинка – математичні знаки. Але вони так сперечаються, що майже бійка пішла. Плюс кричить: я самий головний, я додаю. Мінус кричить: я самий головний, я віднімаю. Дорівнюється кричить: я самий головний, я показую суму. Знак більше показує, де більше, а знак менше показує, де менше. Дітки, як же помирити знаки? Так, треба сказати, що всі знаки дуже важливі. Давайте пригадаємо ще раз, чим же важливі знаки? Що робить плюс? Так, він додає, збирає. Що робить мінус? Мінус віднімає, забирає. Що показує? Дорівнює. Дорівнює показує суму. Що показує цей знак? Він показує знак, що з цієї сторони більше. Що показує цей знак? Він показує, що з цієї сторони менше. Знаки, будь ласка, не сортеся. Всі знаки дуже важливі.
Дітки, послухайте, без додавання та віднімання не існували би числа, а без них і цифри. А цифри не можуть існувати без дій. Ну а люди за допомогою цифр та арифметичних дій не можуть уявити своє життя. А щоб переконатися, що це правда, спробуємо додавати і віднімати. Добре?
І так, перший приклад. 3 додати 3. Я беру 3 каштана. 1, 2, 3. І додаю ще 3. 1, 2, 3. Будь ласка, порахуйте, скільки стало каштанів?
Так, 6. Всього 6 каштанів. Наступний приклад. 2 додати 3. Погляньте, я вже взяла 2 каштана. 1, 2. І додам ще 3. 1, 2, 3. Будь ласка, порахуйте, скільки стало. Так, 5 каштанів. Всього 5 каштанів. Наступний приклад.
4 додати 1.
І так, діти, погляньте, я взяла 4 каштана. 1, 2, 3, 4. Всього 4 каштана. І додаю ще 1. Порахуйте, будь ласка, скільки стало каштанів разом? Так, 5. Всього 5 каштанів. Наступний приклад.
3 додати 4.
І так, я беру 3 каштана. 1, 2, 3. І додаю ще 4. 1, 2, 3, 4. Дітки, порахуйте, скільки стало каштанів. Так, 7 каштанів. Всього 7. І так, наступні приклади на віднімання. Було 1, 2, 3, 4, 5, 6 кошенят. 2 побігли. Скільки залишилось? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Ми дізналися, скільки залишилось. Наступний приклад. Було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кошенят. Побігла 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ж залишилось, діти? А залишилось 1, 2, 3. 3.
Наступна зупинка – геометричні фігури. Давайте ж їх пригадаємо. Так, це у нас прямокутник.
Круг, овал, ромб, трикутник, квадрат. Скажіть, будь ласка, якого кольору овал? Зелений. Ромб, трикутник, прямокутник, круг, квадрат. Добре. Назвіть, будь ласка, у яких фігур немає кутів? Так, це круг і овал. Скажіть, будь ласка, яких фігур більше? У тих, яких є кути, чи у тих фігур, яких немає кутів? Так, більше фігур, у яких є кути. Добре. Все, дітки, ось і закінчується наша подорож з нашим різнокольоровим потягом. Ми сьогодні відвідували багато зупинок і рахували, називали цифри, називали цифри в зворотньому напрямку, називали знаки математичні, які бувають знаки і навіщо вони потрібні, а також розв'язували приклади і пригадали геометричні фігури. Все, дітки, до побачення!